Всім привіт, хто слідкує за каналом. Opel Zafira. Придбали ми неї майже два місяці тому. І ось таки вона підготовлена, стоїть он перед вами. Тобто зараз зробимо невеличкий огляд. Ціна її була, як пам'ятаєте, їхала вона з Німеччини сім тисяч на віддачу. Але, як я завжди говорив, автомобілі, гарні автомобілі з гарною ціною з Європи сюди не приїжджають. Цей автомобіль так само не виключення. Тобто з цим автомобілем були проблеми, можна так сказати, не маленькі. Ось, і ми зараз детально все обговоримо, що саме з цим автомобілем було, як ми його, ці причини, можна так сказати, устраняли. Ось, скільки воно це все коштувало. Тобто зараз помаленьку це все обговоримо. Так, автомобіль у нас дев'ятого року, це один і сім дізельок турбірований, дев'яносто два кіловата, сто двадцять п'ять кінських сил. Тобто автомобіль дуже, в принципі, дуже гарному стані, без жодного підкрасу, тому його і купували в Німеччині. Ось, і якщо ви уважно придивитесь, це у нас версія О П Ц. Що в нас таке О П Ц? Тобто це якби тюнінгована версія з заводу, там заряджена йде, там трішки змінений передній бампер, він йде там з такими нікелірованими вставками. Далі йде в нас по порозі, йде ось такий сполірований. Ось вона в нікеляшках, звісно, йде в нас так само спойлер на багажнику. Ось так він виглядає. Ось спойлерок. І так само по задньому бамперу у нас так само йде такий невеличкий тюнінг. Ну і, звісно, О П Ц це, якщо один і сім це дев'яносто два кіловата, якщо один і дев'ять це сто десять кіловат. Ну, хто їздить на таких версіях, автомобілі бензинові, здається, також два і два бензин. В таких версіях хто їздить, розкажіть, напишіть в коментарях, як вам взагалі ці автомобілі. Це в мене такий другий автомобіль. Перед цим був один і дев'ять, сто десять кіловат на автоматичній коробці передач. Дуже непоганий стан. Також був, тобто їздив, ну, Тобто по потужності автомобіль був дуже комфортний. Цей автомобіль ми придбали на продаж. І трішки забіжу вперед, тобто його проблеми виявилися тут безпосередньо в Україні. Він не був проданий, зроблений і вже, в принципі, вже на нього є клієнт на цей автомобіль. Що в нас? Так, там ми сервіску так само подивимось. У нас чотири склопідйомники перед-зад. У нас регулювання зеркал. У нас так само тут складання зеркал, противотуманочки, так само в передньому бампері круїз-контроль, мультируль керування, в принципі, в всіх версіях, парктроніки перед-зад. Ось, і в нас тут вже стоїть клімат-контроль. Не просто кондиціонер, а клімат-контроль. Немає тут підігріва сидінь. Ось, немає підігріва сидінь в автомобілі. Комбінована шкіра, ну якби це не є натуральна шкіра, це є замінник. Ось, щоб, ось, але, в принципі, непоганому, непоганої якості, так би мовити, цей автомобіль. Ось, ось так у нас потолочок. Автомобіль з оригінальним пробігом. Зараз там включиться двісті тридцять сім тисяч. Ніхто його не крутив, не мутив. Так, виключимо ми радіо, бо може YouTube заблокувати. Так, парктроніки так само. Так, двісті тридцять сім тисяч у нас пробіг даного автомобіля. Оригінальні поліки так само. Ну, е, як багато люди пишуть, в принципі, чим е, подобається людям Opel Zafira, це як сімейний мінівенчик. Колеса у нас ідуть, ну, у нас дискові тормоза, перед-зад. Е, колеса у нас на сімнадцять, е, але низький профіль сорок п'яточка. Ну, реалії наших доріг доказують ще раз, що потрібно вищий профіль, хоча б, хоча б, щоб було шістдесяточка. двісті двадцять п'ять на сорок п'ять це замало. Тобто пишіть так само в коментарях, на якій резині ви їздите, як комфортно. Тобто є до даного автомобіля так само комплект зимової, ось на сталевих дисках, але сорок п'ятка, тобто по автобанах Німеччині це дуже добре, а ось по Україні їздити це не, не дуже комфортно, так би мовити.
Електрозамок заднього багажника. Маєте знати, що акумулятор у даному автомобілі має бути в гарному стані. Тут вже стоїть новий, на гарантії ми придбали. Так, все у нас тут шторочка. Так само у нас тут, там іде, якщо відкрити, тут така ніша, відкривати не будемо, там домкрат, ключ, крюк і знак аварійної зупинки. Так само ось у нас там аптечка йде, запаска у нас знизу новенька. Ще ой, не видно так. Ось. Ну, от такі от елементи, як кріплення на запаску, ржавеньке, так. Кузов у нас взаді йде торсіонна балка. Передня підвіска незалежна. Так, опа. О, восстановилося. Так, парктроніки зад-перед. Ось. Ну, салончик. Ну, дуже просто автомобіль, в принципі, вже викуплений, але хотілося б показати, що є досить гарний автомобіль. Тестером так само можу пройтися. Зараз візьму, якщо о, жодного підкрасу на автомобілі немає. Ну і який сервісний був пробіг тут. Останній сервіс автомобіль проходив у дев'ятнадцятому році, пробіг був сто дев'яносто п'ять з копійками. Заливалась олія п'ять ве тридцять і ГРМ замінювався на сто п'ятдесят тисячах. Тобто в сімнадцятому році було сто п'ятдесят тисяч. Ось. І зараз у нас двісті тридцять сім, так само ГРМ замінений вже. Так, ну це так само, які виконувались роботи даного автомобіля. У нас тут все підкріплено чеками. І так само тут моно власник собі вже почитає. Почитає. До двигуна підійдемо. Так, ну що ж, придбали цей автомобіль в Німеччині, тобто знайомо їздив, дивився.
Пройшовся товщиноміром там туди-сюди. Ось, дуже гарний автомобіль. Ну що ж, будемо, як то кажуть, будемо брати. Ось. І була підозра тут на форсуночку, в крайньому випадку, можливо, турбіна. Ось, але не все сталося, як гадалось. Так, акумулятор вже у нас тут новий стоїть. Придбали так на гарантії. Ось, ну і що ж було, приїхав, давайте по порядку, приїхав цей автомобіль. Ось, завели, ну, автомобіль піддимлює і так підтраює трішечки. Ну, в принципі, їде, але погана робота. Діагностика показує тільки помилку по не, як то, неадаптована подача, здається, палива там. Ось. І все. Тобто, а так все в нормі. Ось, ну, першим ділом, значить, думаємо, що це форсуночка, так? Заганяємо автомобіль в гараж, знімаємо, знімаємо форсуночку. Ось, і да, навіть не одну, знімаємо всі чотири і веземо на стенд. Тобто них на стенді перевіряють. Перевіряють і кажуть: хлопці, у вас форсунки, е, вони практично не то що ідеальні, але відмінний, дуже гарний стан. Тобто на одному, на одній форсуночці повністю замінений був розпилювач. Ось, але і форсунки вже, тобто, були реставровані. Значить, реставровані в Німеччині. Ось, вже були вони позначені, тобто на якому циліндрі де який стояв. Ось, були маркіровані. Ось, але ви маєте знати, що незалежно, коли вам е, моторист говорить, що я вам поставив форсуночки так, як треба. Ось, зараз ми знімемо цю кришечку. Я вам, щоб наглядно ви побачили. Ось так ми знімаємо форс... цю кришечку. І в нас, ви бачите, так, у нас іде чотири форсунки, у нас іде так, перша, друга, третя, четверта. Ось на кожній форсуночці є маркировочка. Якщо зняти, ось ми знімаємо, ось і бачимо, кожна форсунка має маркировочку. Відповідно, блок, електроблок автомобіля зчитує інформацію і в ньому, тобто, прописані форсуночки на кожний циліндр. Тобто ви маєте знати, якщо ви поміняєте місцями, ось буде некоректна робота автомобіля. Я там не буду вже розказувати про всі нюанси. Там більше палення, цокотіння і так далі. Ось.
Тобто форсунки мають відповідати прописані до електронного блоку автомобіля. Якщо ви навіть їздите, з вами все нормально, підійдьте на всяк випадок до спеціалістів, тобто зніміть кришечку, подивіться, яка форсуночка у вас стоїть на якому циліндрі, і навіть за допомогою простого лаунча ви почитаєте, де яка форсунка має стояти. Якщо вона стоїть невідповідно, не на своєму місці, беріть відразу, можна не замінювати, а просто прописати. Тобто прописати дану форсуночку на той циліндр. Ось. І все. Буде тоді вам нормальна робота вашого автомобіля. Так, ми вже тут, тут в Німеччині п'ять ве тридцять. Я завжди лью полусинтетику десять ве сорок. Ось в автомобілі. Далі, що в автомобіля ми виявили далі? Тобто форсуночки перевірили гарні. Що робити далі? Приїхав у нас хлопчина. Ось. Давай перевіримо, що у нас робиться в циліндрах. З, за допомогою там деяких маніпуляцій. Ось, подули компресором там отвори, де стояли форсуночки, тобто має тримати, кожен циліндр має тримати між там четвертим і третім. Тобто не тримала, не тримала тиск. Ось. Ну і тут, відповідно, може бути, що хочеш. Ось. Може бути прокладка мінімум, ну і максимум там прогорівший блок і так далі. Ну все, тоді шукаємо гарного хлопчика, який може це все зробити. Нашли е, людей, ось, все зайнято. Тобто зараз наплив, мало того, там автомобілі на ремонті, так само військовим треба допомагати, які просто треба без черги зробити автомобіль. Ну і ми, відповідно, два тижні прочекали лише, щоб загнати автомобіль на ремонт. Ось, ну, зробили, вскрили е, двигун, там, е, можливо, фотографії я там приїжджав, робив фотографії, бо хлопці не хотіли, щоб там знімав, робив відео. Ось. Тобто в нас прогорів клапан. Клапан прогорів, випускний клапан. Ось, і Була така причина в автомобіля. Тобто, що було прийнято рішення? Так само випускний клапан прогорів, свічка накала була вже е, так само прогорівша, і було вже пошкодження поршня. То він ще був не прогорівший, але вже було такі, можна так сказати, кратера. Було прийнято рішення замінити всі випускні клапана, замінити поршень. Так само поршень, ви розумієте, що поршень треба підбирати, щоб він відповідав масі. І не просто про, по двигуну співпадав, а по масі співпадав з іншими поршнями. Так само підібрали ми поршень до даного автомобіля і підібрали всі шатунні вкладиші, тобто нові поставили. Так само до цієї версії дев'яносто два кіловати, ну не знаю, іменно до цієї іде спеціальним напиленням, і вони йдуть, тобто всі закльопочки там в одну сторону, тут має бути навпаки, тобто чотири в одну, чотири в іншу. Ось, і комплект таких тільки вкладишів, там три з копійками тисяч гривень, щоб ви розуміли. Всі вони тут замінені новими. Тобто випускні клапана, шатунні вкладиші, поршень замінюється. Ну і відповідно вже замінюємо повністю Г Р М. Ось всі ціни будуть так само закріплені, розпишу і побачите. Головочку ми відправляємо до людей на шліфовку, тобто в нас вже буде прокладка між головкою і блоком, вже прокладка першого ремонту. Тобто вона чуть йде товстішою. Відправляємо на шліфовку головку і так само, щоб притирали клапана. Ось. Людина всю цю роботу зробила і повернули до автомобіля назад. Тобто все зробили, замінюємо і далі поїхало. Тобто замінюємо прокладки так само, там прокладки піддона, прокладки випускного, впускного колекторів, верхню прокладку під, під головку і під клапанну кришку так само замінювались, всі прокладочки помінялися. Олива так само замінена, замінені всі фільтра, паливний, масляний, повітряний і фільтр салону також замінили в автомобіля. Тобто автомобіль повністю тепер на сьогоднішній день готовий до експлуатації.
І, і даний автомобіль, найцікавіше, ціна даного автомобіля тепер на віддачу, він віддався там сім триста, сім триста там з усім ремонтом. Повністю ремонт з ремонтом головки, шліфовкою, з протиранням е, клапанів. Тобто сама робота вийшла, ну і з маслом. Е, так само масло, тому що мотористи своє масло заливали. чотириста доларів. Тобто сама робота з цим всім вийшла чотириста доларів. І плюс запчастини я вам скину, скільки пішло коштів на запчастини. Ось, як на мене, сім триста, там ще деякі там нюанси треба зробити, я не знаю, там десь сім триста п'ятдесят десь так вийде з усім. Це вже людина забирає цей автомобіль за такою ціною. Як на мене, це не є великою ціною за даний автомобіль. Вже в такому стані, тобто мало того, що він без жодного підкрасу, вже перебраний. Тобто двигун повністю, вже людина Г Р М замінений, масло фільтра, вже людина собі буде їздити там без питань до слідуючої заміни мастила. Ось. Так, є нюанси ось тут такі. Ну, це в більшості зефір тут від, починає так. Ось, а так. Ось по розхіду палива так само проїдемося, і ви будете бачити розхід палива, скільки в даного автомобіля. І зараз ми так само будемо їхати на огляд. Ось трішки від Ковеля далі. І декілька слів там підібрати. У нас Peugeot триста восьма людина з Харкова зателефонувала глянути. Старша, восьмий рік, один і шість бензин. Зараз поїдемо глянути. Так, все, поки всім дякую.